І це смак дитинства.
Це я пам'ятаю, пиріжки з яблуками і з калиною моя бабуся теж пекла. Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні ми з Наталією Холодюк з Максимівки спекли пиріжки з яблуками та калиною.
Однією із е, самих таких е, великих смаколиків в українському селі це є е, пиріжки з різною начинкою. А в осінньо-зимовий період, в період різдвяних свят, традиційно роблять пиріжки з яблуками і з калиною. Тісто готують або здобне, або нездобне. Можна брати тісто те, яке ми готуємо для хліба. Зробили ми тісто, яке будемо використовувати і для хліба, і для каленика, і, звичайно, для пиріжків. Робимо заготовочку на пиріжки. Ну, ми будемо великі робити, так? Пиріжки красиві.
Великі?
Я буду одривати тісто, а ви крутите де, десь отакі.
Ага. Крутите отакі
Да. Що зробимо варянички, чи як їх називають, не знаю.
заготовочки.
Заготовочки, да. Це обов'язковий атрибут. Будемо бочок змащувати.
Ага, так на три частини, да?
На три частинки ріжемо. Кладемо сахар, кладемо яблучка.
Теж по центру чи якось трошки на бік?
Тільки по центру, тільки по центру.
По центру, ага.
Нам навпаки треба, щоб воно держалося кучі. І наверх кладемо калину. Так, і тепер робимо раз, два і три. Бочок вмочили і поставили.
Ага.
Потім знову даємо підійти тістові, щоб воно було пухке, смачне, і аж потім ставимо його у піч. Пиріжки будуть пектися десь хвилин тридцять, тридцять п'ять, сорок. Калина придає таку приємну гірчинку, свіжинку. Вона іде зимова така обрядова ягода наша.